Доброго дня, діти! Ми сьогодні з вами поведемо розмову про чудову жінку, українцям всім відому. Ось перед вами у квітах барвінку наша поетеса Леся Українка. Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Косач. Вона народилася на Волині, росла у великій сім'ї, крім неї було ще п'ятеро дітей. У Лесі було двоє братів та три сестри. Та найбільше вона любила спілкуватися зі своїм братом Михайлом. Разом вони навчалися і гралися. В дитинстві дівчина любила читати, малювати, вишивати, співати. У чотири роки вже добре читала, а в п'ять писала. А в дев'ять років склала свій перший вірш. Мама запропонувала їй підписувати свої твори Леся Українка. Це був її псевдонім. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Зворушливий вірш «На зеленому горбочку» Лесі Українки розповідає про те, як малесенька хатинка з нетерпінням чекала, коли вийде сонечко. Поетеса порівнює хатинку з дитиною, а сонце з мамою. Ясне сонечко своїми теплими промінчиками зігріває хатинку, немов мати огортає своїми теплими обіймами свою маленьку дитинку. Давайте ми разом з вами повторимо віршик за малюнками. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Пропоную вам довчити віршик разом з батьками і намалювати малюночки за цим віршиком. До побачення!